Привіт! У цьому відео стисло і коротко про те, як я знайшла свою ідеальну сковорідку. Одразу зауважу, що я не експерт в цій галузі, а лише висловлюю свій досвід, свою думку. І, по-друге, це не реклама, а мені просто хочеться поділитися з вами своєю знахідкою. Тож, якщо ви вже спалили не одну антипригарну сковорідку або викинули і в пошуку зараз саме тієї ідеальної сковорідки, сподіваюсь, дане відео буде для вас корисним. Моя ідеальна сковорідка – це сталева. І порівнювати я її сьогодні буду з сковорідками з антипригарним покриттям і чавунними. Якщо її порівнювати з антипригарними сковорідками, то перший пункт і найголовніший для мене – це безпека. Ця сковорідка абсолютно не шкідлива для здоров'я, на відміну від сковорідок з антипригарним покриттям, хоча там і вказують, що в них не міститься тефлону і інших шкідливих речовин. Мене це не зовсім переконує, бо я розумію, що якась частинка тих речовин в процесі використання сковорідок потрапляє нам в їжу, і мене це бентежить, чесно кажучи. Другий момент – ця сковорідка вічна, на відміну, знову ж таки, від антипригарних сковорідок, які мають свій строк експлуатації. Третє. Цю сковорідку не потрібно якось особливим способом мити. Вона не потребує спеціального якогось догляду. Ви можете по ній водити залізними предметами, виделкою, лопаткою, скрипком залізним, їй нічого не буде. Її можна безліч разів мити, вірніше, в посудомийці, що я і роблю інколи. Теж це ніяк не впливає на неї, тобто сковорідка вічна, зручна, і на ній так само, до речі, як і на антипригарні сковорідки, нічого особливо не прилипає, не пригорає. Так, трішки можуть десь там якісь відбивні прилипнути, але це не суттєво. До неї, коли прилаштуєшся, вона дуже зручна. І якщо порівнювати цю сковорідку з чавунною, то вона значно легша, її можна легко підняти однією рукою, на ній перевернути там ті ж панкейки чи млинці. Це зручно, це приємно в щоденній експлуатації. Другий момент, вона не потребує якогось особливого догляду за нею, на відміну від чавунної сковорідки. Там ви маєте перед тим, як взагалі почати нею користуватися, обробити її, прокалити, тобто насипати повну сковорідку солі і на дуже великому вогні прокалити, щоб оцей весь копоть, ця вся зі стінок вийшла і зійшла з поверхні. І після того, як ви нею покористуєтеся, її потрібно помити і витерти насухо і змастити олією.
Також на ній інколи такі як ну, корозія трішки, як іржа якась проступає, якщо туди потрапляє вода. Ну, тобто це не зовсім зручно. Хоча чавунна сковорідка, вона безпечна для здоров'я і вона вічна, що є великим плюсом. Ну, власне, мабуть, це і всі такі основні відмінності від цих двох видів сковорідок попередніх, чавунна і антипригарна. Я дуже задоволена. Хочу сказати, що з даною сталевою сковорідкою можна користуватися на любій плиті, в тому числі індукційній. Її можна навіть використовувати в духовці до температури 240 градусів. Її можна мити в посудомийці, ну і вона має необмежений строк експлуатації. Сподіваюсь, я нічого не забула. Діліться своїм досвідом, вашими ідеальними сковорідками, які ви для себе знайшли в коментарях під відео. І не забудьте поставити вподобайку, якщо це відео було для вас корисним. Дякую за увагу!